Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць листопад, і це будуть скорпіони. Подивимось на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює. Ви знаєте, у вас будуть конфліктні ситуації. Вас постійно за вами наблюдають, за вами постійно, знаєте, як ходять за спиною, контролюють все, що ви робите, указують, якось давять на вас на роботі, будуть оці конфліктні ситуації неприємні. А ще може стосуватись неожиданної командировки, отъезда, ще може стосуватися тим, що вас хтось хоче підсад, ну, як би так сказати, знаєте, вместо вас посадити когось іншого. Так що будьте обережними і внимательними. Головне, майте терпіння і е, проявіть терплячість, проявіть силу волі, і тоді вирішиться усе. Для тих, хто в пошуках роботи, ви зможете знайти роботу, але вона буде стосуватися від'їзду, командировка. Ну і по картам вказують, що ви б таку не хотіли би. Відносини. Для тих, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках відносин, для тих, хто в бракі. Ви знаєте, у вас важкі відносини, і вони вже тягнуться давно. Ви хочете щось для себе змінити, ви щось хочете нового, ви хочете уйти з родини. Ну і цього ви не можете зробити, взяти на себе таку велику відповідальність і завершити цей брак. Постійні конфлікти, постійні не, ви не можете ніяк дойти спільних рішень. Ви ніяк не можете сісти і обговорити все, що вам не подобається. Ну, якщо ви це все зробите, то ви зможете почати відносини в бракі заново. Все зависить від вас. Для тих, хто в пошуках відносин, ви зможете знайти відносини. Ну і будьте обережними, тому що це відносини, особливо для жінки, це може бути, знаєте, нежданна вагітність така. Так що будьте обережні. Здоров'я!
Зі здоров'ям. Ви знаєте, ви маєте зі здоров'ям дуже е, таке, знаєте, хворобу по діагнозу, який поставлений неправильний. Вам потрібно змінити лікаря для того, щоб е, передивилися ваші аналізи, повністю все у вас, тому що е, у вас лікування йде неправильним. І для тих, хто не хворів і він захворіє, прислухайтесь до свого здоров'я і обов'язково обратитесь до спеціалістів. Дякую за перегляд. Якщо вам гороскоп відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.